Спорт одяг першого сорту 10 кг за ціною 1900 гривень. Дивимось. Спортивні штанішки розміру L. Ось така штанка на резиночці. Дивимось далі. Світшотик з капюшончиком. Дуже гарний розмір емочка. Так, спортивні штанішки. Оп. Ще одні в чорному кольорі. Розмір 48. Це у нас штанці такі укорочені йдуть. Розміру, на жаль, немає, не бачу. Світшотик чорненький, спереду принт. Розмір елічка. Дуже красивезні. Дивимось далі. Ось такий в коричневому кольорі. Розмір емочка. Наступний червоненький. Оп. Спереду принт. Розмір 2XL. Знову ж таки спортивні штанішки. Розмір елічка. Ось такі вони. Не темно-сині. Наступний ось такий сіренький світшотик. Розмір емочка. Так, ще один ось такий. Тут, на жаль, розмір не вказаний. Оп. Світшотик з капюшончиком. Так, розміру, на жаль, теж немає, не вказаний. Наступний буде ось в такому кольорі красивий. Він йде тонший. Розміру теж нема. Знову спортивні штанішки в такому кольорі. Розмір S 36. Так, дивіться, який. Оп, з капюшончиком. Він йде дуже тоненький, легенький. І розмір я вам не скажу, на жаль.
Дивимось далі. Чорний світшотик, спереду принт і розмір XS. Показую вам ще ось такий сіренький укорочений на замочку. Розмір XS. Такі штанці спортивні з такою резиночкою. Оп. Ще одні в розовому кольорі. Такі дівчачі. Так, це у нас розмір М. Ось такі вони. І тут ще залишився одяг. Кому сподобався цей лотик, пишіть в коментарі, зверніться до наших менеджерів, і він ваш.